Аби червоним світило, то йде зйомка.
Шановні глядачі каналу, сьогодні ми будемо молоти пшеницю. Це мій млин, який придбаний ще в дев'яносто п'ятому році, один із найстарших механічних засобів, що є у мене на господарстві. Ось о, його вигляд такий. Рухається заслоночка, перекривається. А зараз зробимо запуск і спробуємо молоти.
Пальці мене закривай.
Ні. Млин був придбаний для муки разової, але в зв'язку з тим, що з мукою не вийшло, погана мука, тому я його використовую для помолу худоби. Кілька минут би не було коротких.
Дві.
Слухай.